Бюджетна епопея в Тростянецькому районі нарешті досягла логічного завершення. Під час чергового засідання сесії районної ради було прийнято зміни до бюджету, які б дозволили профінансувати 9 місяців існування дитячих садків та закладів культури району. На початку засідання до депутатів звернувся новий голова районної адміністрації Дмитро Назаренко. Він попросив виважено підійти до питання прийняття змін до головного фінансового документу і закликав депутатів поважати один одного.
Детально изучив, понял всю проблему, тематику, была создана коллегия, на которой мы приглашали голов сельских советов. И моя позиция — это все должны находиться в равных условиях. И, соответственно, мы в равных частях разделили бюджет сельским советам, городу и району, чтобы на сегодняшний момент все чувствовали себя комфортно и уверенно. То, что есть поддержка, есть понимание со стороны власти районной и городской, и, соответственно, от представителей сел. Поэтому просьба еще к депутатам районного совета отнестись максимально ответственно, взвешенно и с уважением друг к другу. Так как я был вчера на бюджетной комиссии и видел, ну, откровенно говоря, это немножко выглядело как балаган, где не прислушивались к мнению друг друга, где перебивали и где не хотели слушать проблемы. Поэтому, я думаю, сегодня все должно быть пройти спокойно, потому что уже обсуждалось и принималось неоднократно это решение. И опять-таки же побед и хороших результатов нашему району. Я приложу максимум усилий для этого. Говорю открыто, что моя позиция абсолютно ко всем равнозначная. И я жду ваших предложений и готов открыто, честно работать на благо процветания и развития Тростянецкого района.
Зміни до бюджету приймали без обговорення і одноголосно. Проте так було лише у сесійній залі. А власне засіданню передувала довга епопея дискусій, нарад та суперечок. У епіцентрі конфлікту опинилося в першу чергу місто Тростянець. Його мешканці та керівництво із січня вимагало в очільників району забезпечити фінансування діяльності дитсадків та клубів. Проте упродовж майже 3 місяців людей просто не чули. Схоже, надто вже не хотілося голові районної ради знімати кошти із фінансування апарату райради. Тим не менше, згоди таки досягли. Вагому роль у цьому процесі відіграв новий голова районної адміністрації, який, власне, виступив арбітром між сільськими та міською і районною радами.
Еще депутатам районного совета отнестись максимально.
Депутатів райради від партії «Рідне місто», які раніше голосували проти прийняття бюджету району на 2015 рік, нові зміни до документу влаштовували.
Ну, ви знаєте, прийнятий сьогоднішній бюджет Тростянецької районної ради, в принципі, прийнятий в тому виді, за який от на цьому місці якраз виходили освітяни, батьки і просили дослухатися до їхньої думки і забезпечити дошкільні начальні заклади в межах контрольних показників 2014 року, тобто на рівні 2014 року. Ні копійки більше не просилося і не вимагалося. Я думаю, що якраз за затверджений колегією райдержадміністрації проект бюджету. Проект бюджету пройшов через бюджетну комісію. На сьогоднішній день затверджений сесією міської ради, я вибачаюсь, Тростянецької районної ради. Це якраз результат роботи. Результат роботи громади, результат роботи міського голови, виконавчого комітету, результат роботи, ту, яку проводив міський голова разом з своїм апаратом на рівні області. І ясно, що, я думаю, не останню, тобто якраз останню крапку в цьому ділі, мені, мабуть, здається, поставив якраз новий голова райдержадміністрації, який до цього питання підійшов виважено, незалежно. І як він на сьогоднішній день в своїй промові сказав те, що на сьогоднішній день практично всі в рівних умовах. Навіть те, за що і те, що пропонувала громада, певна кількість коштів на сьогоднішній день знята із районної ради. І я хотів би сказати, що це якраз не результат того, що всі повинні заспокоїтись, а це якраз результат того, що і завдання того, що в питанні наповнення бюджету на сьогоднішній день всі без виключення гілки влади, я маю на увазі і сільські ради, міська рада, районна рада і райдержадміністрація повинні працювати над тим, щоб бюджет наповнити і вже на 100% забезпечити його в потребах 2015 року на 2015 рік.
Цікаво, що саме прийнятий розподіл коштів ще кілька місяців тому пропонував міський голова Юрій Бова. Проте до його думки тоді не дослухалися, мотивуючи тим, що у лютому начебто будуть прийняті зміни до держбюджету, які дозволять знайти кошти, котрих не вистачає. Проте, як і передбачалося, жодних змін у цьому аспекті не відбулося. Щоб допомогти міській та сільським радам утримувати садочки та клуби, коштами довелося поділитися районній раді, палацу дітей та юнацтва, централізованій бухгалтерії тощо.
Уже за 2 дні після сесійного засідання у районній газеті «Новини Тростянеччини» написали, що райрада, мовляв, виконала свою обіцянку щодо фінансування міста і сіл. Проте забули уточнити, голова райради обіцяв людям зовсім інше, а розподілити кошти так, як зараз, можна було ще у грудні, тільки приймаючи новий бюджет.